Привіт усім! Сьогодні у нас на огляді справжня знахідка для тих, хто цінує чистий звук та багатофункціональність. Цифровий диктофон SHMCi D50. Це не просто рекордер, це потужний інструмент для запису аудіо високої якості, з яким ви не пропустите жодної важливої деталі. Давай подивимось, що він вміє. Перше, що кидається в очі, це його стильний дизайн. Стильна річ, як на мене. Файна коробочка, тут у нас ще щось є, і це в нас так запаковано, не видно. Зараз, оп. Угу. Угу. А це в нас USB кабель. Шкода, немає вітрозаглушок якихось, щоб це трошки краще звучало все. Так буде дути вітер, ну, але можна знайти. Беремо в руки, дивимось. Красивий, симпатичний, дуже багато кнопочок, переключателів. Бачимо наушники, вхід, вихід. Угу. О, підтримка зовнішнього мікрофона Type-C. Все як має бути. Красивий. Красивий аж капець. Керування тут інтуїтивно зрозуміле. Увімкнути, вимкнути пристрій можна довгим натисканням кнопки Play, пауза, щоб почати запис, достатньо одного короткого натискання на кнопку REC. І диктофон одразу готовий до роботи. Коли запис іде, ви бачите червоний індикатор, що блимає. Все максимально зрозуміло. Зупинити і зберегти запис так само просто. Тиснемо Стоп. Цей рекордер має низку розумних функцій, які вирівнюють його з іншими виробниками, які вже на ринку давно і круто тримаються, такі як Zoom. Це голосова активація, автоматичне вирівнювання звуку, функція шумозаглушення, але вона насправді дуже сильно врізає якість, тому я б її не використовував. Це дуже, дуже погано працює в цьому мікрофоні, але мені воно не потрібно, я краще буду це все робити на комп'ютері, щоб звук не був такий зажований. Ось. Варто також пам'ятати кілька моментів, які вказані в онлайн-інструкції до пристрою. Це не форматувати цей пристрій на комп'ютері, щоб уникнути проблем з продуктивністю, регулярно заряджати диктофон. Повна зарядка з нуля займає близько 4 годин. Насправді це дуже-дуже довго. Але вона і нормально так тримає, як для диктофончика.
Тут цілеспрямовані, всеспрямовані, перепрошую, мікрофони, які вловлюють звук навколо, роблять круте стерео. Так, ще можливість налаштування часу запису і підтримка зовнішнього мікрофона, таймер запису, будильник, секундомір, навіть календар. Машина для вбивств. Просто це SHMCI D50, я сподіваюся, та я в назві там залишу все. Все загалом пишеться з нього зараз в огляді, і це цікава річ насправді, тому що звук дуже якісний, тут є записування стерео, можна використовувати як захоплення для там звукових карт якихось, для мікшерів, тобто концертів, виступів живих, і просто можна записувати музику в неймовірній якості на нього з будь-якого нормального там менш-більш програвача і, як то сказати, займатися нехорошими в загальному справами і не платити за підписки. Ну, кому це цікаво? Мені, наприклад, не цікаво. Ось, і так, дуже класний. Єдине що насправді, це от, я думаю, чути, це жахливо. Ну, але наскільки я знаю, це проблема більшості рекордерів, типу, це от з цими кнопками, от така біда. Але можна записувати на петличний мікрофон. Я кажу, просто використання цієї штуки, воно не зумовлюється тільки як диктофон. Це просто машина. Машина для вбивств, машина для записування якихось ваших інструментів, партій, семплів, та неважливо чого. Це є маленький твій колега. Я дякую, що подивились це відео. Ставте лайк, пишіть коментар, підписка, дзвіночок, все, що треба для щастя звичайному ютуберу. Все.